Тут ще запитати про психологічно-моральний фактор росіян, тому що вони це все бачать, і наскільки він погіршується на цьому тлі.
Ну, то я в першу чергу говорю, що е, за нашими оперативними даними е, в Криму настрій, особливо росіян, які приїхали з чотирнадцятого року, до мільйона їх, і військових надзвичайно негативний. Вони вже е, мають е, плани евакуації Криму в Росію. Оце морально-політичний стан, там який і серед військових, членів сімей вже відпрацьовано, що вони забирають, що, як вони везуть. Але я прямо можу їх заспокоїти в лапках. Кримського мосту не буде, паромами ви нікуди не дінетесь. Будете летіти всі в море. Але якщо ми говоримо про такі дії, які сьогодні є, це знищення складів, це потужні удари, вони психологічно діють не тільки на оточення, там дві тисячі їх евакуюють, а на практично на кримчан. Їх інформація розлітається аж до південного берега Криму, що там вже вибухає, що склади боєприпасів знищені, воювати нема чим. Тут же паралельно ми б'ємо по залізниці, по складам калібрі, які рухаються до Чорного моря, по нафтобазам, які ми говорили не раз, а це фактично посудина залишається. Ні горючого, ні калібрі. А що тоді корабль? Ніщо, лодка велика. В даній ситуації треба так діяти, системно сьогодні знищуючи резерви для того, щоб вони не поповнювали. І, зрозуміло, Кримський міст, який є артерією для поставки озброєння, техніки, боєприпасів, живої сили з півдня, якщо ми говоримо про цей сектор. А в перспективі, коли ми будемо проводити стратегічні наступальні операції, тоді вже одномоментні удари не тактично по Чорноморському е, флоту або по мосту там локально, що трошки затримало, а системно, тоді вже удари Storm Shadow або такими ж системами, якщо отримають французів і атакамси, вони знищать Чорноморський флот і зразу Кримський міст. І це буде западня. Це один із секторів, я говорю. Отак е, планується сьогодні здійснювати в цілому операцію. Зрозуміло, конкретика вона закрита, це справа сьогодні Генштабу. Точно так же сьогодні говоримо про Бахмут, який є символом для Путіна особисто. Наче чогось він досяг, захопив місто таке маленьке, але він рахував, що це чуть не взяв Сталінград. А в даній ситуації ми звільняємо місто, і для Путіна це буде не тільки військовий провал, а військово-політична поразка. І якраз ці сектори, е, звільнення, наприклад, Бахмута, руху далі, звільнення півдня, а особливо Криму, це буде кінець режиму. Але конкретика кується в таких форматах: знищення складів, систем керування, логістики повністю, мостів, які забезпечують якраз агресивність дій Російської Федерації. Це кожен день конкретна тяжка робота наших воїнів.
Так, пане Миколо, і чи вважаєте ви, що перший такий пункт до деокупації українського Криму – це просування наших сил на Бердянському напрямку, що критично важливо вийти до все-таки узбережжя Азовського моря, і тоді, в принципі, довга рука Збройних сил України зможе і діставати до Кримського мосту фактично, і так само тримати під вогневим контролем усі ті пароми, усі ті, е, власне, місця, так, де дислокуються російські військові, зокрема біля узбережжя?
Ну, ми багато уваги, і всі наші навіть колеги приділяють увагу, ну, півдню, зрозуміло, але Сходу, і Бахмуту, Авдіївці, якраз Куп'янську, зараз там важливі події. Але якщо стратегічно для ворога, південь набагато важливіший. Тому перекриття і потужні удари по Бердянську, по Мелітополю, дуже активні дії в напрямку Токмака. Фактично ми створюємо передумови не тільки перерізання якраз цієї артерії, а, а передумови потужних наступів по півдню аж до Криму. Ми фактично відрізаємо всі комунікації із Сходу до Російської Федерації до Маріуполя, а це ще загроза якраз для них звільнення Маріуполя, але саме головне, це порушить весь стрій по півдню. І вже ці укріплення виявляться або з наших флангів, або з тилів їхніх. І в даній ситуації вони е, при тому морально-політичному стані, який є, і будуть відчувати, що вже вони напівоточені. Я точно знаю ситуацію, як було і по Харкову, і, наприклад, по Херсону, по Харківській області, і по Херсону, коли вони тікали, в них вже тоді виникає паніка. І страх величезний, що будуть знищені. І якраз ось цей напрямок сьогодні, я рахую, надзвичайно важливий для наших в цілому стратегічних перемог, тому що, порушивши південь, перерізавши артерію і рухаючи до Криму, а ми тоді зайдемо сто відсотків в Крим, як ми говорили, удар по флоту і по мосту, за, е, в западню практично загонем ворога з південної частини. Оце буде якраз потужний системний військовий і військово-політичний провал Росії. Тому південь, Бердянськ сьогодні, Мелітополь, я думаю, буде одним з вирішальних напрямків.
Пане Миколо, ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякуємо за вашу фахову професійну аналітику. Як завжди, Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.